Вітаю на Донеччина TV, з вами Ангеліна Фесенко. У новому випуску програми «Про важливе» ми поговоримо про те, яку допомогу надає Товариство Червоного Хреста України на території Донецької області. Тож дивіться далі, буде інформативно. Тож вітаю, сьогодні ми поспілкуємося з головою Донецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України Любов'ю Бережною. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Любов, давайте одразу розпочнемо з того, як взагалі нині працює організація Червоного Хреста, де зараз розміщується головний офіс Донецької регіональної організації, хто саме з фахівців працює нині і якою є її структура.
Перш за все, я хочу сказати, щоб усі розуміли, що Червонохресний рух складається із трьох компонентів. Це Міжнародний комітет Червоного Хреста, Міжнародна федерація і національні товариства. Міжнародний комітет допомагає саме там, де проходять бойові дії або виявляється збройний конфлікт. Міжнародна федерація, вона надає допомогу людям, які постраждали в результаті катастроф техногенного характеру. А національні товариства, кожне товариство працює в своїй країні і надає допомогу своїм мешканцям. До складу Національного товариства України входять обласні організації, міські та районні організації. Тому Донецька обласна організація Товариства Червоного Хреста України є складовою Національного товариства України. Донецька обласна також складається з 14 представництв в 14 містах Донецької області. Якщо дозволите, я їх перечислю, щоб наші люди розуміли. Це Маріуполь, Волноваха, Курахово, Авдіївка, Покровськ, Мирноград, Торецьк, Бахмут, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ та Лиман. На жаль, на сьогоднішній день Маріупольська, Волновахська і Лиманська організації не працюють, вони знаходяться територіально на тимчасово непідконтрольній території уряду України, але ми дуже сподіваємося, що скоро ми запрацюємо. На сьогоднішній день в зв'язку з евакуацією офіс Донецької обласної організації, який раніше розміщався в місті Краматорськ, переїхав до міста Дніпро. На жаль, не всі наші співробітники переїхали до міста Дніпра, деякі виїхали до інших міст України, але на території Донецької області залишаються наші працівники, які не евакуюються і продовжують надавати допомогу. Це місто Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Покровськ, Мирноград та Курахове.
Тобто на території Донеччини продовжують діяти деякі регіональні підрозділи, так?
Так. І хочу додати, що у нас є працівники, які дистанційно також продовжують регулювати всі питання надання допомоги.
Дякую за відповідь. А чи надає зараз Донецька регіональна організація Товариства Червоного Хреста України гуманітарну допомогу на території Донеччини? Які саме категорії громадян можуть отримувати цю допомогу і де? Можливо, адреса або контакти, які ви можете назвати?
Ви знаєте, з 24 лютого змінилося життя усіх людей нашої держави. В тому числі і наша Донецька обласна організація запрацювала трошки по-іншому, тому що всі наші сили, все зусилля ми направили на надання допомоги людям, які потерпають від нашої війни. Хочу сказати, що на сьогоднішній день ми надаємо допомогу якби у двох напрямках. Перше – це централізовано, коли запити надходять від органів влади, від медичних закладів або від центрів тимчасового перебування населення. Наприклад, можу сказати, що за цей період медичним закладам надано допомоги по закупівлі медичних препаратів на суму 1 мільйон 110 тисяч. Це така велика сума, але були запити, і ми на них відреагували. Дуже такий гарний приклад, я думаю, можна зазначити. Майже всі міські водоканали звернулися до нас за допомогою, і вони отримали. Ми закупили за допомогою Люксембурзького Червоного Хреста електроінструменти, мотопомпи, генератори і багато іншого приладдя для гарної роботи горводоканалів. Тому це ось такі, знаєте, централізовані запити, їх багато, і ми на них реагуємо і допомагаємо. Також допомога надається у місцевих організаціях, коли люди особисто приходять до організацій і отримують там допомогу. Якщо людина проживає в тому місці, де в нас є представництво, це значно легше. Людина прийшла, отримала допомогу, яка на той час є, або зареєструвалася, якщо її немає в базі даних, і фахівці їй або волонтери зателефонують. Важче з тими людьми, які проживають далі, у сільській місцевості або в інших містах. Ми намагалися доставляти гуманітарну допомогу у ті населені пункти, які близько розташовані біля лінії розмежування або біля лінії вогню. Це Слов'янський район, дуже гарно працюють, це Курахівська територія, Авдіївка. Тому кожен громадян, який потребує нашої допомоги, має про себе заявити. В нас є гарячі лінії телефонів, я думаю, можливо, ви їх потім напишете, я вам їх дам, так, тому що всі перечисляються, напевно, довго, да?
Так, звісно.
І людина може зателефонувати на гарячу лінію, її зареєструють і сповістять, коли вона може прийти за допомогою.
І що касається, хто може отримати, то наша задача допомагати усім, хто потрапив в складні життєві умови. Але, як правило, донор, який цю саме допомогу, продуктові набори, гігієнічні набори, чи яку допомогу надає, він якраз і прописує ті категорії, які мають право на допомогу. Тому, коли у нас проходить видача допомоги, як правило, в Фейсбуці ми інформуємо населення, або люди можуть прийти, прочитати об'яву на дверях нашого офісу, да, або зателефонувати і їм скажуть, підходять вони під дану категорію чи ні. Ну зараз такий час, що ми надаємо майже усім. На жаль, потребуючих дуже багато, допомоги ми не в силах скільки надати, тому що у нас, щоб розуміли, в організаціях працює одна особа, це голова, все остальне лягає на плечі наших волонтерів.
Дякую за відповідь. Тобто навіть у віддалені населені пункти Донеччини, сільська місцевість також надходить допомога, так?
Ми дуже-дуже стараємося, але більше зараз охвачуємо ті населені пункти, які близько до лінії розмежування. Там набагато важче людям, тому що там не працюють магазини, там дуже важко з продуктовими гігієнічними наборами.
Реалізацію яких програм загалом забезпечує організація Червоного Хреста, скільки таких програм налічується і якою є мета їх реалізації?
На сьогоднішній день, на жаль, ми дуже мало стали реалізувати наших програм. В мирний час у нас дуже була розширена робота, але, незважаючи на такі складні умови, ми зараз реалізуємо такий проєкт, який називається «Яскраве життя без туберкульозу». Ми супроводжуємо людей, які хворіють на туберкульоз, і в рамках проєкту вони отримують психосоціальну підтримку. А саме ми надаємо їм гігієнічні набори, продуктові набори, відшкодовуємо, якщо людина доїхала до місця отримання лікувальних препаратів, відшкодовуємо проїзд. Також вони можуть поспілкуватися з психологом та юристом і поповнюємо мобільні телефони. Хочу додати, що в рамках цього проєкту був іще один проєкт за підтримки ЮНОПС, в рамках якого люди могли самі закупити продуктові набори і гігієнічні набори, а ми відшкодовували кошти. Це був дуже гарний проєкт, він вже закінчується в наступному місяці, але люди купили те, що їм було потрібно, тому що ми формуємо продуктові набори, наші клієнти дуже вдячні за цю допомогу, але коли людина сама купила те, що їй потрібно, це набагато краще. Друга програма у нас називається «Догляд вдома». Наші соціальні працівники надають допомогу одиноким людям похилого віку, які не можуть за собою доглядати. На сьогоднішній день у нас на супроводі 80 осіб. В мирний час було в 2 рази більше, але ми приклали багато зусиль, щоб евакуювати наших підопічних, але ж все-таки 80 осіб залишаються. І сьогодні 18 наших сестричок знаходяться в Донецькій області, вони не евакуювалися і продовжують надавати допомогу. Також у нас є можливість навчати людей навичкам надання першої допомоги. Вчора в місті Мирнограді прийшов такий тренінг для шахтарів, які виявили бажання, проводили, навчали. На жаль, багато виїхало з області наших інструкторів, але ще залишаються, і по запиту ми навчаємо людей надавати першу допомогу. Це зараз дуже-дуже важливо в нашому регіоні.
Дійсно, ця така програма є, напевно, зараз надзвичайно важливою. Давайте поговоримо про евакуацію. Зараз триває в нас обов'язкова евакуація цивільних з Донеччини. Чи надає організація Червоного Хреста допомогу з евакуації мешканців за межі Донецької області? І чи надає Червоний Хрест гуманітарну та інші види підтримки особам із числа ВПО, які от саме вже виїхали? В чому саме така підтримка полягає?
У нас в Донецькій області працює загін швидкого реагування. Він знаходиться територіально в місті Краматорськ, але вони мають можливість надавати допомогу людям в евакуації. На сьогоднішній день за весь термін війни ми евакуювали, допомогли людям. Майже 600 осіб отримали таку допомогу. Це були люди із Краматорська, і по Донецькій області ми могли під'їжджати, забирати людей, доставляти до поїздів. Зараз у нас більше йде евакуація з Покровська, тому ми доставляємо з населених пунктів до міста Покровська. Якщо людина виїхала за межі області, то вона має стати на облік уже в тій області, куди вона переїхала. І там у нас є представництво, і там вона має звернутися до Червоного Хреста і отримати допомогу. Ми надаємо допомогу тільки на території Донецької області.
Дякую за відповідь, це буде корисно нашим глядачам. І останнє питання, чи надає Червоний Хрест психологічну допомогу людям, які постраждали від бойових дій? Знаємо, зараз дуже багато людей психічно саме страждають від цього, від постійних вибухів, звуків сирен. Які фахівці забезпечують таку допомогу?
Так, в мирний час у нас були інструктори, і ми проводили дуже багато роботи з цього питання. Але зараз, на жаль, багато евакуювалося, і на сьогоднішній день у нас такі інструктори є в місті Мирноград, вони можуть надавати таку допомогу і проводили нещодавно навчання і тренінги з дітками. Але в зв'язку з такою потребою евакуюватися з області, ми зараз більше працюємо над тим, щоб люди розуміли, навіщо їм евакуюватися. Ми дуже так, знаєте, пропагандуємо те, що це збереже їхнє здоров'я. А представники Національного товариства, інструктори і фахівці з цього напрямку, вони в онлайн режимі можуть надавати і допомогу, і проводять тренінги. Якщо у наших мешканців є інтернет і вони можуть зайти на сайт нашого національного комітету, зареєструватися, пройти хоч тренінг або отримати допомогу спеціаліста.
Дякую вам за відповіді, що поділилися з нами інформацією про те, як нині працює Товариство Червоного Хреста України. У нас на зв'язку була Любов Бережна, голова Донецької обласної організації Червоного Хреста. Дякую.
Це була програма «Про важливе» на телеканалі Донеччина TV. Дякуємо кожному, що дивилися нас. Ще більше нової та корисної інформації дивіться на наших ресурсах і не забувайте писати у коментарях ваші реакції про цей випуск.